Давайте дивитись осінь. Відкриваємо двері в осінь. Що нам готує осінь? Окремо дивимось, можливо, важливі події, рішення, окремо загрози, окремо гарні ну, новини, і, січка... напевно, окремо по РФ свічка аж потухла. Да, свічка потухла. Значить, так, я дивлюсь, але не все може буду говорити, бо не а, а, свічка тухла, не закрила мені рота. По осінь. Все, що можна сказати, ми ще скажемо. Карти розсипаються, свічка тухне, що відбувається. Порозічка мені рока закриває. Осінь, осінь. Цікаво, показує зупинку. Карта смерті це в гарному контексті. Тобто трансформація, перехід на щось нове. Старе відходи, старе зупиняється, старі правила, старі дії. Зупиняємося і йдемо зовсім в новому ключі. Осінь у нас дві, ну, говорю, буду дуже так обережно говорити, скритих два проєкти на території Росії. Наших проєктів, два скритих. Буде восени, Дуже такі гарно зроблені. Назвемо їх миротворчі. Голуби миру. Да, да. Голуби мира будуть. Дуже прямо один за другим будуть і в різних місцях і ну, будуть у голуби в них мира. Для нас, для України, пішло вливання. Нове якесь вливання може піти. Фінансове підтримка, фінансове вливання і, ну, начебто, як от тих стран, яких ми не то, що не чекаємо. А, ну, це не про Китай, е ні, це щось більш тепліше. А, і теж мовчки проходить скрито. Для нас добре, скажу так, нова підтримка, новий партнер, і нове, ми з кимось будемо щось виготовлювати. Ну, можливо, навіть так, що совмісно щось створимо, і будемо проєкт з новою країною. Новий проект, з новою країною, який нам на руку і їм на руку. Ну, вони будуть мовчки проходити. Мовчки. Оце те, що добре. А так, ну задавайте питання я щас, а то я прям сама не розумію, що мені ще спитати так, щоб не питати. Так, щоб не питати. Ну, хто знову ну, інтригуєте? Я вас буду підписувати інтриганка Ольга Маргороська. Тут гарні, дуже гарні карти. От повірте, е я не хочу навіть, навіть далі відкривати, що саме от дві ситуації скриті, тихо зроблені, дуже приємні для України і для нашої служби Божої. Сюрприз. Прасно. Давайте подивимось, давайте подивимось по загрозах. ну Зазирнемо в плани ворога, щоб все ж таки ми були готові, і деякі представники спецслужб, в разі якщо нас дивляться. Начну з кінця, тому що їхні нові починання, те, що вони планують, бо тут є два напрямки. Давити в два, працювати в два напрямки, більш по фронтовій часті показую зараз. Вони в них зависнуть і нічого в них не вийде. Зависнуть і нічого не вийде по обстрілам. По Обстрілам. Мабуть, буде. Тому що і це чи дома можуть бути, тому що і тут в мене будинок нарисований. І тут десятка Пентаклі будинок показує, але будинок зв'язаний з чимось військовим. Тобто, все, що може бути, і навчальні центри, і якась база, можуть нас завдати удар. Планують, скажімо так. Завдати удар по домам, де знаходяться військові. Це прям велике щось. Де знаходяться ще що, щось зв'язане з військовими. Їхні плани завдати удар. Що ще? Будьте намагатися йти в наступ. І ще раз показує лінія фронта. Лінія фронта, силу будуть прикладувати велику. Ну що тоді ж зараз прекрасні карти в пусту, холосту їм ляже. Сили затратять багато, нічого в них не вийде. Якщо так проаналізувати, то я думаю, будуть ставити ставку на те, щоб піти вперед, Ну, захвачувати якусь територію, просуватися. Тобто в них в планах і прям, я думаю, вже є приказ зверху йти, йти. Прямо вже. От нужного більше двохсотих стане, нічого в них не вийде. Тут багато людей, знаєте, пишуть про того нового партнера Азербайджан. Я теж в мене, до речі, друзі, перша думка про це Там, була. Там де тепло. Це ж тепло, так. Да, може бути. Там дуже цікавий проєкт, у них серйозний, з карта сили. Ну так. Да. І двоєчка Кубків, так. Да. Я думаю, в нас є. Партнери нові. Непогано. Давайте спробуємо подивитись, бо по серпню дивилися по обмінах, і дай Боже, ще до кінця серпня все ж таки станеться обмін по осені, Як вам показує обміни? Чи йдеться зараз про великі або можливо, вже в повітрі йде всі на всі? Всі на всі, ні? Не бачу. Обмін буде. Тут, до речі, шестірка кубків це карта може показувати, які дітей. Повернення і повернення дуже е, хто дуже давно, хто дуже давно повернення стоїть додому, обмін буде. Щоб всі на всі. І світ, може, і тиснутиме, але посередині п'ятерка півтаклі пусто. Ну, тобто, всі на всі. Ні, не, не. не можу сказати, що зараз. Не, не. А давайте знаєте ще якого тепленького партнера країну перевіримо? Тут зараз пишуть про Ізраїль і вчора в мене в ефірі було питання, не встигла його задати mm -hmm. по співпраці України і Ізраїля зараз. Є, е, але не та ситуація. Тут співпраця до речі щось новеньке є між нами і по військовому ділу. Щось є, але не те, що показували. Там щось більш крупніше. І ще один тут сп... нова співпраця у нас є. Але вона не скажу, що така велика глобальна. Велика, Початки глобальна. співпраці, так, я б так сказала. А там вже є глобально, там прям уже. А, а там прям тепліше да, показує ці нові відносини, да? Ти, І знову там, ж на карту розбили? Угу. Багато, знаєте, мені й ну, в особисті пишуть: ага, говоріть. Що, що, що показало, е, говоріть. розбили, Можливо, це, звісно, і погано, що розбили, але і з одного з другого боку, можливо, нам це трохи і на руку. Останньою краплею стало. Угу. А боялися, я думаю, немає страху, ну тобто щось прибереться. Гарне, гарне, подивимось, гарні, можливо, новини, рішення, події для України на найближчий час. Який би Зеленський не був, гарний чи не гарний, подобається, він людям чи не подобається, він на своєму місці зараз виповнює, ну він на своєму місці і бореться за перемогу, за процвітання України. Тобто ну, вибори зараз це можуть тільки бажати ті, хто хоче шкоди Україні. А що хорошого? Москва буде горіти, так? Да? Буде. Ми готові, ми повністю не знаю, готові одіті обуті для нових дій, нової праці, йти вперед, це ще по фронту, щоб там не кричали, бо щось часто там дивишся, пишуть все погано, на фронті все погано. По картам не так все погано, ну важко, я все розумію, але важко. ми гарно працюємо. Тобто те, що важко. То, понятно ми воюємо з великою армією, але у нас все прописано. До речі, непоганий план прописаний. А в цілому. В середині країни ще можуть якісь бути вилізти розборки. Е, Мілич якась е, поверхушки може пройти пройтись якісь розборки. От все добре. В цілому все добре. Мені не подобається, що, е, мабуть, це то, що з Америкою зв'язано. Воно поки що ми стоїмо на одному місці, пустувато. Атмашка зверху вона на, стоїть на одному місці пустовато. Я думаю, що. Нам дадуть як, дозвіл завдати удар. І такий важкий удар mm. для Росії. Але зараз ми стоїмо на місці. от Це мені не зовсім подобається, Ну те, що ми можемо завдати удар і шкоди там зробити, і причому на далеку відстань десь там, може не доставали далекувато. Це із хорошого, ну, але чомусь сегодня... нас утримують. Знаєте, сьогодні, до речі, я бачила в стрічках новин а, заяви від Трампа, він знову почав на Байдена наїжджати, що той сволота така не давав можливості далеко бити. То, може, якраз передумова того, що вам показує, що це й хоча б дасть можливість, окні. Я думаю, нам дадуть е, дозвіл гарно лопанути. лупанути. Сплю і бачу, як це вже <laughs> скоріше дійсниться. Ну, про це йде розмова. Була розмова. А, до, домовлялись. Ну, і все гарні карти, свято йде на цю тему. Чудові карти. Я думаю, що ми завдемо удар. Захисну якусь споруд, щось зв'язане з обороною. Можливо, а можливо, і ні. Все удар. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.